Вітаю глядачів та підписників мого каналу. З вами я, Дмитро Соловей, з міста Летичева. І сьогодні ми з вами трішки поговоримо. Минуле відео набрало достатньо переглядів, достатньо лайків. Ну як достатньо? Я задоволений, що вам подобається мій контент, що ви його переглядаєте, дивитесь, оцінюєте. Ось маю ще 2 дні можливість познімати. Познімаю трошки вам відео, трошки покажу, що у нас тут відбувається, що ми робимо, що будемо робити, що потрібно робити восени на полуниці і таке інше. Якщо будуть якісь запитання під відео в коментарях, питайтесь. Ще маю один день, обов'язково зніму відео, обов'язково дам відповідь на все, що вас цікавить. Отже, <laughs> чим ми займалися, чим я займався у відпустці, чим займається моя дружина, як у нас справи і таке інше. Отже, всі ви знаєте, що літом мене не було, змоги працювати на плантації в мене не було. І цьогоріч Оксані було трішки, не то, що трошки важко, а було надзвичайно важко і сидіти на телефоні, відповідати на дзвінки, і, скажімо так, і відправляти замовлення, і формувати, <laughs> робити саджанці, і слідкувати за всім, за всім, за всім, за всім. Дуже було їй важко. Трошки я їх ніби допоміг, але були нюанси, були деякі, скажімо так, прикрі моменти, які вона пропустила, так як вона, скажімо так, цього всього не знала. От я їй, скажімо так, ми з нею працювали по телефону, по відеозв'язку, але ви самі розумієте, що відеозв'язок не завжди передає чітку, хорошу картинку. Але, отже, почнемо з того, що в неї вийшло, що в неї вийшло. Ну, в принципі, виростити розсаду, посадити новий, от в неї вийшло. Ось це сорт Молін Століття. Пересадила один рядочок. Молодець, вже поставила на молодому рядкові саджанці. В принципі, справилась. Так само Лючія, сорт Лючія. Ми тільки буквально розводимо його. Ну, ось тут Не знаю, щось цей трошки він не такий, як треба. Ну, якщо чесно, його краще видірнути і посадити на його місце інший. Ось тут, бачите, просто встромлений був, і він приріс. Тобто, як відбувалося у нас, от дивіться, саджанців було небагато, і щоб швидше засадити, краще засадити, садилося ось так. Ось тут стаканова розсада садилася, вона пускала вус. І вус, ось дивіться, бачите, звідси вкоріняється рядышком в луночку. Так само тут посадили один, ось там він вже такий ріжок, навіть ніби поділений. І далі от встромили, він приріс. Все, от у нас дві грядочки отаких посаджені. Посаджені, навіть ось вже свіженьку розсаду зробили. Я вже як був вдома тут особисто сам. Так, де у нас тут корінчики є, на цьому ще нема. Це свіжо посаджений. От корінчики вже там є, бачите. Ці всі саджанці, всю цю полуницю вже я сам особисто обробляв від шкідників, від хвороб, ну, від грибкових. Добрий день! Далі ось посаджена у нас румба. Тут була повністю вона викорчувана і наново посаджена, повністю всі новими саджанцями. Виглядає нормально, гарно. Ось також беруться вже саджанці з неї. Беремо. Рослина молода, потужна, витримує, все нормально. Ну, ці ще рости і рости. Ось з цієї сторони ще буде ставити. Дивіться, які гарні, потужні вуса ростуть з молодих саджанців. Так. Далі. Ну, з цієї сторони у нас тут все гарно, все прекрасно, все чудово. До речі, ось ці грядки, які я міняв, бачите, будемо сюди садити ось так рядочок Сан-Андреас. Саджанців нам не вистачило. Ось сюди ще будемо вирощувати саджанці. Мурано. Була жара, в неї з Мурано не вийшло. Оце то, що залишилось саджанців, кажу, давай посадимо, бо втратимо сорт взагалі. Є нюанси. Скажімо так, трохи лужна почва, ну зараз покажу. Трохи пішли грибкові. Вона з тим не справилась, просто не справилася. І Скажімо так, ми ніби реанімували старі корчі, але будемо бачити, як воно далі. Через те, можливо, і не всім попала ті саджанці, ті розсади. Так, далі, з цієї сторони у нас трошки, скажімо так, також, дивіться, Азія посаджена, тут, в принципі, все нормально. А далі у нас є сорт такий Верді. Також на нього було дуже багато замовлень. Ось це старий рядок, це молодий вона посадила. Ось тут садила трішки молодого, далі ми вчора досадили трохи його такою меншою розсадою, але собі потрібно посадити. Що тут відбулося? Вона хапнула нестачу цинка, так як вона з нею ніколи не стикалася, вона взагалі ні з чим ніколи не стикалася. Все робив я і все показував, розказував я. І тому тут саджанці Верді не вийшло в неї. І були затримки з саджанцями, ну, таке. Нестача цинка, як виглядає нестача цинка? Ну, зараз спробую показати. Ми ніби відбили, але ще потрібно буде вносити цинк. Вношу цинк по листу, сульфат цинку беру і просто обробляю. Ось дивіться, наприклад, бачите, листочок нормальний, гарний, а ось цей менший і світліший. Тобто трішки йде, от, дивіться, бачите, ще вона є, оця нестача цинку, але ми відіб'ємо. Тобто ось цей нормального розміру, ці трошки йдуть мілкіші, такі з жовтим таким хлорозом, тобто нерівномірно розвивається маленький черешочок оцей, бачите, ніжка листочка. І вони отакі, виходить, маленькі, ну, трохи погано розвиваються. Від нестачі цинку трохи погано розвивається. І через те Верді в нас, ну, не маємо що відправляти. Гігант Джурнея, ну, в принципі, посадили собі сорт. Ну, кому не попала розсада, там в неї було небагато. Хто дуже хоче, ось ще будемо ставити, ще буде вона. Ну, свіженькі поставили, молоденькі, будуть гарні саджанці. Можливо, не так багато, але вони будуть. Тут у нас також румба. До речі, теж вона трошки хапала тут. Румба в мене була того року нестача цинку, теж вона трохи хапнула, румба перенесла то легше, ніж Верді. Також є саджанці з трохи нестачею цинку, але то не страшно, їх садиш в ґрунт, вони починають рости самі, працювати в нормальному ґрунті, та нестача цинку пропадає. Отже, по саджанцях. Ось тут у нас був маточник. Ну, як був. <laughs> Є ще там, ось там і чамора достає, і мальвіна ще стоїть, поставили ще брілу.
Поставили ще маршал. Маршал поставили. Чому? Чому не хватало саджанців? Скажімо так, сорти посадили по 20 штук на саджанці. Я не розраховував, що буде стільки замовлень, що буде стільки багато бажаючих. От, наприклад, візьмемо мармелада. На мармеладу взагалі не було, ну там дуже мало замовлень, ми його будемо просто видаляти. На Джурнея були замовлення, просто з 20 штук сильно не розженешся <laughs> в саджанцях, скажімо так. Ось. Ось Мальвіна ще стоїть. А яку одну грубу помилку допустила Оксана. От, наприклад, подивіться, це кабріло стоїть, бачите? Ну, ми вже приїхали, я приїхав, обірвали листя, понаставляли трохи нових стаканів. От повинно виглядати і бути ось так. Має бути ось так. Дивіться, саджанець потужний, гарний. А тут трохи виліз. Нічого. Але кущики ось так повинні бути чистенькі, гарненькі. Оксана зробила одну помилку, і я вам не раджу її робити. Це загущення. Старе листя, яке буде вам хапати. От, дивіться, ось тут. Старий листок, він не потрібний, він не відламується дуже швидко. Він буде вам, ви його обробляєте, не обробляєте, ось бачите, залишки обробки від препарату. Він все одно буде хапати вам плямистості, він все одно буде вам боліти і відходити, і він лишню на себе енергію тягне, і через те гірше розвиваються саджанці. Вони повільніше ростуть. От, і через те, можливо, немає стільки саджанців, як би хотілося. І зараз, ось подивіться, от звідси і туди можна поставити. Ну, якось так. Маршалу багато не буде. Та сама історія в нас була з тим старим листям. Ми його так обірвали. Обірвали. Ну, от поставили все, от воно відійшло гарненьке, молоденьке, буде воно зараз трішки відійде тиждень, позеленіє, буде гарні, гарні. Трохи від того, що було загущення. Дуже в нього великий листовий апарат і було загущення. Хапнула вона не кореневі, а прирожкові гнилі, взагалі втратила кущі. Ось так. Ну, тобто, так, не все не вистачає. Так само Бріла. Так само пообривали листочки, трошки зробили її охайнішою. І навіть отже молоденькі, бачите, вони гарно себе почувають. Ось тут дали їм трохи свободу, дали більше провітрювання. Ну і вони себе гарно почувають. Через те, можливо, і не всім вистачило тієї розсади, не всім є, саджанці там є, але ми, ну, не всі саджанці ми можемо відправити. Так. Будемо старатися в порядку очереді, хто як заказував, відправляти ще. Оксана буде дзвонити. Кому вже не цікаво, будете просто відмовлятися. Кому ще цікаво, ну, будемо ще відправляти. Отже, зараз ще раз скажу. Сан-Андреас, можливо, буде, можливо, ні. Поставили, бо будемо бачити, як вона себе покаже. От зараз я її покажу також. Тут постійні хлорози. Постійні хлорози. От, ну, поставили ще кілька стаканчиків, от дивіться, який є нюанс також. От хлороз, да? Навіть вусик іде з хлорозом. Жовтий. Але молоденький, отже ми посадили в інший ґрунт. Він вже починає трошки сам тягнути. Там сантиметр буквально корінчика, але центральний листочок вже лізе зелений, гарний, без хлороза. Так само ось тут дивіться. Ну, він молоденький, світлий, але він рівномірно забарвлений. Цей тут з хлорозом, цей буде рівномірно забарвлений. Тут також гарний молоденький листочок розвивається. Тобто саджанці, ось тут дивіться, хлороз. Ось тут йде вже з рівномірним забарвленням. Ми його тільки-тільки поставили. Ну, будуть лишні саджанці, то будуть. Хто буде бажати, то можливо. Ну, я гадаю, що Оксана зніме відео, покаже, що є, що в залишку. Хоча ягода все лише хлороз, хлороз, хлороз. Тут дуже лужний у нас ґрунт. Порівняно отак далі. Ну, скажете, ось тут росте, а тут не росте. Сан-Андреа взагалі дуже чутлива до pH ґрунту. І, скажімо так, повірте, що ось тут і ось тут у мене ґрунт вже дуже сильно відрізняється. Так само, як на цій грядці і оцій грядці також відрізняється. Дуже важко працювати з такими. Метр інший ґрунт, метр інший ґрунт, інша складова, так що з цим трошки важко працювати. Також була ну, Далі про Сан Андреас. Можливо, будуть собі на досадку, можливо, будуть саджанці ще. Тоді, можливо, і будемо продавати. Далі, ще один сорт, який тормозив відправки, це Хадемар. Хадемар. Ось він так само забрали нижній лист, щоб трошки оновити, стимулювати ріст вусів. Вже дали йому кінську дозу азотних добрив, хоча я цього не люблю, але він не хоче працювати. Він кидає лише цвіт. От. Нема вусів, і хоч ти, і що ти хочеш, мов би, ось цей. Це я прийшов і на другий день відпустки ось обірвав йому старе листя. Він же напускав багато молодих, ось гарних, ось такі, ось це молодий лист. Молоді, ось це молодий, ось цей, ось цей вже при мені виріс. Але жодного вусика. Не знаю, будемо пробувати собі розмножувати, можливо, діленням куща якось буде садити. Ну, я так і казав. Ще ось стоїть пару саджанців, ми старалися так, хто дуже хотів, хоча б по 5 штучок відправити. Багато його не буде. Не було і не буде. Ось таке. Ось такі у нас справи. Мурану також було загущення. Ну, тут залишилось кілька кущів, ми будемо брати собі, щоб посадити, щоб на наступний рік все було. Будемо забирати його з цього ґрунту. Йому тут не подобається. Так як вона не дуже сильно ще вміє працювати взагалі з полуницею, то будемо її звідси забирати, бо ось бачите, був повністю рядок муран. Я приїхав, застав ось таку картину. Хлороз, просто хлороз, і вона здихає. Ось так. Дивіться, хлорозит. Оце було ще живе. Ми обірвали старий лист. Все, і воно, ну, вмерло воно. Хоча ніби чистеньке. Чистенька брунька, біленька. Одною рукою незручно. Ну, незручно. Хлороз. Хлороз вона відбивала, відбивала, відбивала його залізом. Не вийшло. От він так росте і вмирає, росте і вмирає. Пересаджуєш в інше місце, він починає нормально рости. Не все може бути так гладко, як би хотілося, але будемо надіятися, що буде все добре. Буде Молін століття ставитися, будуть класнючі гарні саджанці ось такі.
Ось такі вони. Нормальні, гарні. З молодих кущів мені взагалі саджанці подобаються. Вони у них такі грубенькі ці вусики грубенькі, грубенькі листочки класнючі. Лючія буде, кого цікавить. Буде також румби трішки. Верді. Ну, будемо бачити. Постараюся відбити. Ну, трішки буде ще, але з тим нестача цинку, дивіться, бачите, трошки ніби як відбили його, але вона мілка, мілкувате листячко. Корінь ніби вже є, розумієте? А зверху шапка, ну, ніяка. От. Не могла вона її напакувати сюди, розумієте, нестача цинку. Вона недорозвинена, маленька, мілке вийшло. За Верді не знаю, нічого не скажу, будемо бачити по ходу справи. Джурнея буде обов'язково. А, також будемо ставити на Азії. На Азії також ось вона пустила молоденькі. Тут молоденькі, потужні, будемо ставити тут саджанці. Ось бачите, вже корінчик, все. Вона вже готова, готова до вкорінення, вже ж проситься. Ось такі вусики. І будемо ще на других рядках ставити Азію. В принципі, все. В наступних відео зніму, також покажу, які потрібно буде роботи проходити весною, кажу весною, восени, що потрібно буде робити і як потрібно робити. Все, в принципі. Всім гарних врожаїв, ну і слава Україні!